Всем привет! Привезли ми, купили отакий прицепчик, це ПТС-6. Називається він там PSE 2001, по-моєму, так. В такому состоянии. Це відео більш на пам'ять, і далі ви побачите в следующих відео, трошки пізніше, що із нього вийде. Із живого, ну як із живого, не живого, те, що осталося, це передній борт, який не нужен. Це, звісно, все прийдеться повирізати. Так, PSE 21. 20.1. По резині слаба. Мости вроде бы цілі. Ну, рама і платформа вроде бы адекватна при кучі. Ну, а там більш детально вже будемо розбиратися. Гідроциліндр є, ресивер є. Будемо розбирати, дивитися. Ось такий в неї вид. Ззаді вроде бы теж там дна немає. Ну, в принципі, це і хорошо, тому що ми повністю платформу будемо переробляти під свій розмір. Вона буде платформа більша. Ресори вроде бы нормальні. Отаке состояние. І будемо давати, скажем, втору жизнь їй. Давно ми хотіли собі такий прицеп ПТС-6, ну він щось у нас не розпространений. Це, виходить, вироблявся він, виробник. Уф-уф. Якщо не ошибаюся, то в Рівнах. Рівно є цей завод, і, по-моєму, випускали їх там. А ну, хто з Рівного, напишіть. Ну, завод там вроде бы ще существує, а чи роблять там прицепи, це вже неізвісно. Напишіть, як там завод. Такі ступиці. Резина буде мінятися, диски будуть мінятися, все це буде перероблятися. Ну, роботи багато, ну, нічого страшного.